Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні просто покажу трішечки своїх покупок. Я хотіла назбирати більш велику <laughs> посилку, чи навіть не знаю як, більше покупок, але час іде, і я вже багатьома речами почала користуватися, тому тут будуть покупки малесенькі з Eva, те, що брала, те, що дублювала з мейкапу, і трішечки з Livesta. Тож почнемо. Я вже тут почала користуватися, <laughs> тому я вирішила, що треба знімати. Взяла я ось такий засіб для миття посуду. Користувалася я donat, тут він ще закінчувався. Дивлюся, всі дівчатка починають розповідати про Sky. Про цей Sky і як кондиціонер для прання, і як порошок. Та в них там дуже велика лінійка засобів для дому, саме Sky, і всі говорять, що дуже непогані речі і коштують дуже бюджетно. Ось цей літрова упаковка, вона коштувала тридцять п'ять гривень чи тридцять чотири, ну от невелика різниця між тридцять чотирма і тридцять п'ять. Вирішила купити. Він у мене вже так довго лежить, що я вже трішки його навіть і надібрала. Що можу сказати по використанню? Він рідший, ніж donat, і він якось гірше піниться. В принципі, от скільки він коштує, отак він і працює. В принципі, можна його брати, але я б краще доплачу і куплю, і я так і зробила. І я куплю donat. Цей donat я брала вже в А Т Б, тут навіть видно, коштують вони однаково, що в Єві, що в А Т Б, п'ятдесят вісім гривень, якщо не помиляюся, а може й п'ятдесят п'ять. Коротше, я купувала це вже давненько. Вибачайте, останнім часом, мабуть, покупок буде менше і менше, і я в новбай в парфумерний входжу, тому що хочеться, мабуть, кошти більше витрачати на здоров'я. Хочеться зайняти, зайнятися більше здоров'ям, ніж покупками, тому, тому буде якось так. <laughs> Бо сім'ї потрібна здорова мама, а не якась розвалюшка. <laughs> А другі пологи чомусь мене не оновили, як нам обіцяють лікарі і всі навколо. Тому треба працювати над собою. Бо якщо бережеш себе, то потім зможеш її берегти і всіх навколо. Повернемось до покупочок. А, взяла ще один цей donat, мені дуже він сподобався. За свою ціну він шикарний. Він дуже гарно працює, його надовго вистачає. У мене залишилась літрова упаковка з дозатором, саме від donat. Буду туди далі наливати. До речі, мені дуже ось ця сама система така, вона мені подобається, дуже гарно працює, тож всім рекомендую від душі.
Дуже гарна річ. Так, а ну, трішечки по звуки неприємні повидаємо. Бачите, ще стоять квіточки. До речі, у нас вже розцвіли жасмін. Можливо, в іншій частині України він уже давно цвіте, а може навіть і відцвівся, а в нас лише почав. Обожнюю жасмін. Сьогодні проходила мимо, кайфувала від душі. Така краса, просто прелість. Так, що ще? В Єві купила. Це щось було на акції чи, чи з кешбеком. Я навіть вже не пам'ятаю, по-моєму, з кешбеком. Коротше, купила ось такий пілінг від uterra. Я від uterra ще нічого не користувалася. От ще нічого такого не бачила, хоча мені рекомендували, казали, що в них достатньо гарні гелі для душу, дуже з приємним, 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 приємним ароматом, але я ще якось до них не дійшла. А, так, у мене на задньому фоні діти бігають, кричать, тому не лякайтеся. Іншого часу не буду <laughs> розповісти про все. Так ось. Щось мене потягнуло на пілінги. Я користувалася якимсь нашим українським, він у мене, мабуть, буде в порожніх баночках. Потім Комекс, там більш такий скраб антицелюлітний, дуже гарний. Мені сподобався, от він коштує своїх грошей, але єдине, що він дуже розігріває, і він більш на зимовий період, тому що коли на вулиці тепло, і ще тебе так розгарячає, <laughs> ну прям ти на, як на, на сковорідці розжарюєшся, ще й шкіра така червона одразу після цього пілінга. Мені здається, що кровообігу це достатньо таки корисно. Так ось, вирішила взяти цей пілінг, тому що люблю цитруси. На літо хочу цитрусів. От зараз у мене що з ароматом, у мене все в цитрусах, що ось цей взяла пілінг, спробую. Ще не користувалася, він, до речі, давайте відкриємо чи що. А, він тут ще й запаяний. Нічого собі. Бачите як. От хочеться сказати, Avon, учіться, будь ласка, зробіть свої продукти отакі запаяні. Чому Avon перестав запаювати всі свої продукти? Я пам'ятаю, в школі в них було запаяно все. Гелі для душу, креми, все підряд. Зараз ні парфуми не запаюються, нічого. З чим це пов'язано? Невідомо мені. Яка тут може бути економія, якщо вони отаку штуку, ось, ось це, ось це додадуть? Ну, ну, ну вже це так буде на ціні відмічатись. Ой, аромат такий апельсинка. О, у мене навіть він трішки он виліз, а ну зараз ми його так на руку нанесемо. Воно видно його. Що тут зі скрабуючими часточками. Я, в принципі, цим засобом скоро буду користуватися через та максимум місяць.
Ну, скрабуючі частинки, от, до речі, краще, ніж то, що українське. От не пам'ятаю. Там в мене зараз з Провансом щось пов'язано. От не пам'ятаю, як називається. Я, можливо, тут десь картинку вставлю, як називається цей засіб. Скрабуючих частинок маловато, але засіб такий кремовий. І дуже приємний, дуже приємний, дуже приємний він так апельсинкою пахне. Прям клас. Буду кайфувати, користуватися і буду кайфувати. Ще раз покажу. В принципі, непогано, я задоволена. Так, що наступне? Це вже посилка була від мейкапа. Мені на день народження вирішила використати лише на п'ятдесят гривень посилку, тому що я не бачу сенсу купувати на сімсот, щоб списали вони сто гривень. Ти заплатиш шістсот, а на шістсот гривень це треба або багато чогось набрати, або ти береш дуже дороге і воно невигідно. Коротше, я вирішила, що я візьму два засоби. Я взяла ось цю міцелярку. Давайте почнемо з цієї міцелярки. Зараз скрізь всі говорять про цю міцелярку, що вона дуже схожа на біодерму, що для жирної шкіри вона просто геніальна, вона не підсушує, не забиває пори, дуже гарно змиває макіяж. Ну і взагалі засіб топ. Я не пам'ятаю, щоб я щось купувала від Simple, хоча пам'ятаю, років десять тому, можливо, навіть більше, у мене подруга, коли жила в Англії, вона привозила деякі креми для обличчя від Simple. Там вони коштували копійки, і я пам'ятаю, у мене був матуючий крем від Simple, він мені дуже сподобався. Він був такий ментоловий і дуже-дуже гарно матував, і якось прищики підсушував. Далі, коли я побачила його в нас, я навіть здивувалася, що вони тут пишуть. Ну, тут теж ю кей. ю кей. Ну, тобто, все це походить з Англії. дев'ять місяців після відкриття. Подивимось, не знаю, скористаюся, скажу свій відгук, що я думаю, ну, гаряча жіночка, от гаряча, от у мене все запотіває в руках. А як так можна? Так ось, спробую, залишу свій відгук, поки що не користувалася, у мене зараз три міцелярки є в запасах, і одну я вже закінчую, тому скоро дійде черга і до Simple. Так, замовила собі ось такий дезодорант Old Spice. Собі. Тепер пояснюю ситуацію. Надивилася я на просторах інтернету, що всі говорять, що в Old Spice, можливо, це раніше так було, але начебто зараз у них повиходили дуже багато лінійок, і там аромати дорогих нішевих парфумів. Я так придивилася до Old Spice. Чоловікові, у мене чоловік не любить такі засоби, от саме, щоб вони, як, як це правильно називається, стіку? Засоби в стіку?
Тому я вирішила собі. А чому я їх вирішила? Тому що тут вони пишуть, що немає алюмінію. І зараз на просторах інтернету всі говорять, що алюміній такий шкідливий, треба берегти здоров'я, використовуйте засоби без алюмінію. Добре. Ну, тут склалися зорі, що тут і аромат, і без алюмінію. Добре. Пішла я в магазин і давай же ж попробую всі аромати. Мені, в принципі, найбільше сподобався ось цей. Тут начебто повинен бути мандарин і цитруси. Як я б сказала, помість апельсину, от апельсиновий сік і мандарин. Це те, що я відчуваю. Мені дуже він подобається. Я не можу сказати, що це жіно... чоловічий аромат, це більш жіночий. Я вже ним почала користуватися, тому що <laughs> купила я давненько. А вже не було сил, хотілося використати, спробувати, що. Скажу так, на мені він не повністю захищає від потовиділення, але аромат має дуже приємний. Але цей аромат, він тікає дуже швидко. Я його на собі не відчуваю. Але приємно те, що я й не відчуваю запаху поту. Сказати, що я не потію, ну, нормально, не сильно потію. Ну, так ще ж не було ще такої спеки на вулиці. Тому влітку буде видно, як буде справлятися цей засіб. Залишу свій відгук. До речі, там дуже багато. От, по-моєму, з вовком мені сподобався ще аромат. Теж такий цікавий. Та взагалі, там вся лінійка, вона, от якщо її рознюхувати, якщо ділитися з чоловіком, тому що не накупуєш цих дезіків, я не знаю навіть, наскільки їх вистачає, то, в принципі, можна спробувати. Якщо хтось пробував, скажіть, у кого який улюблений. Так, продовжимо. Наступне. Це вже замовлення за Livesta я замовляла у Наталочки. Я не хочу бути представником Livesta, не хочу ще, я тут з Avon не можу а, до кінця назбирати замовлення. Якщо ще бути представником інших товарів, там, ну, інших, інших каталожних фірм, то я навіть не уявляю, як то можна робити. Тобто, щоб замовляти на певну суму, отримувати цю знижку. Ну, коротше, ці всі системи досить мені з мене Avon. Тому я хотіла спробувати ось цю фарбу. Я бачила у дівчаток дуже гарні відгуки, що ця фарба, по-перше, її тут багато. І що її, що вона дуже гарно зафарбовує сивину. Не знаю з приводу сивини, тому що я вже <laughs> зневірилась. Скільки фарб я не пробувала, різних, професійних, непрофесійних. Вони навіть якщо і зафарбовують сивину, то цього вистачає, ну, максимум на два тижні.
Далі, враховуючи те, що я мию через день волосся, а зараз літо, якщо почнеться спека, то прийдеться кожен день мити, і фарба ця буде змиватися моментально. Так ось, хотіла я сім один, тепер сім одинадцять, в принципі, це різниці ніякої, це все рівно буде попелястий русявий колір. Подивилася я тут всередині, повинно вистачити на два рази. А, у нас тут дві, два ось такі. Що це йде? Це колорант. Коротше, колір і окиснювач. Я спочатку не зрозуміла, як ось це розуміти, а потім зрозуміла, <laughs> що це на один раз використовуєте, а далі ось цей, цю запаску переливаєте в цю ємність і використовуєте далі. А як ось тут ось ця штука працює? Це ж і потрібно відрізати, а далі що з нею робити? Значить, розберемося далі, що воно тут буде. Єдине, <laughs> що на маски вони зекономили, тут тільки одна єдина маска для волосся. Вирішили, що а навіщо вам та маска? Думаю, думала, можливо, воно десь загубилося. А ні, так воно і є. Так, де тут хоч якась? Ну, нехай будемо по ворожій мові. <laughs> А, крем-фарба, окислювач, один бальзам і рукавички. Спробую, залишу свій відгук. Мені цікаво, як ця фарба буде працювати на мені. Тому що, повторюсь, на всіх інших фарбах, ну, ситуація не дуже. Так, що ще? А, замовила я ще в Наталочки ось цей гель-пілінг. Чула про них дуже гарний... Про, чому, чому про них? Про ось цей гель-пілінг і про маску. Дуже гарні відгуки. Але я не можу їх знайти по наявності. Я дивилася на мейкапі, вони там коштували крило літака. Тебе зараз їх взагалі немає. Далі бачила на промі, ну не знаю. Там такі ціни. Там ось цей гель-пілінг, там більше ніж двісті гривень він коштував. Маска так само, там щось двісті п'ятдесят під триста. Хоча я знаю, що по каталогу там можна взяти по достатньо такій бюджетній ціні. Що в нас тут по складу? Ну, щось, щось видно, що-небудь, а? Фокусуйся. Так, українською мовою тут нічого немає. Мені от обожнюю. От знову склад. Читаємо. Я сподіваюся, що тут що-небудь видно вам. Ну, давай. На другому місці алкогол donat.
<clears throat> Мені от просто цікаво, як вони це роблять? Чому в них все зі спиртом? Ну, от, ну навіщо в умивалці спирт? Ну, я знаю, що деякі спирти є для того, щоб для стабілізації формули. Але це ж умивалка, це ж пілінг-гель. Навіщо туди кидати спирт? Не знаю, спробую. Мені дуже цікаво, як він буде працювати. У мене якраз зараз закінчується, а вже один закінчився гель для вмивання, два закінчаться, можливо, на цьому, можливо, на іншому тижні. Тому буде дуже багато новинок у використанні. Хочу усе-усе спробувати. Так, що ще? Ще мені Наталочка поклала трішечки своєї маски із цієї серії, ну, в свою баночку. Показувати не буду, <laughs> звичайна баночка. Хочу дуже спробувати, можливо, десь, десь знайду ще й маску, якщо вона мені сподобається. Подивлюся, фото залишу тут де-небудь, де-небудь справа, зліва <laughs> не залишу, як виглядає та маска. Тому що про маску теж дуже гарні відгуки. Мені цікаво, що воно таке. І давайте на закуску. Так як я входжу в свій no-buy, а це ще було до рішення про no-buy. Так, все, все, з коробочки. А, новий парфумчик. <laughs> Це від Livesta, їхня Thalia, Thalia, Залія. Я не знаю, як правильно це читається. Uh, Remember. Якщо я не помиляюся, це Lacoste Parfum. Я ніколи не пробувала цей, саме цей Lacoste. Я знаю, що дуже багато дівчаток його хвалять, кажуть, що це дуже легенький, дуже приємний аромат, просто ну, от, надзвичайно жіночний. Тому спробую такий формат. Тут має бути тридцять п'ять мілілітрів, здається, да? Да. Бачите, тридцять п'ять мілілітрів. Але і мені подобається, що таку штуку можна покласти в сумку. І вона буде завжди зі мною, тому що я вже багатенько парфумів майже закінчую, ті, що в мене в сумці. Можливо, десь через місяць зроблю спеціальне відео про парфуми, які закінчились в мене в сумочці, тому що сенс їх далі зберігати. Парфуми повинні приносити насолоду і дарувати нам радість, а не лежати, складувати. Як це виходить з стомілілітровими упаковками. А ти, до речі, де фокусуєшся? Де ти фокусуєшся, друг? Так, давай, фокусуйся на тьоті, хай тьотя буде. А ми спробуємо аромат. Ну, виглядає, в принципі, так собі. Ну, там ціна така була бюджетна, що просто гріх було не взяти. Так, я не пахну? Не пахну. Тут щось пахне. Щось пахне. А ну, давай. Ой, який розпилювач класний.
Це мені щось нагадує. Схожий у мене аромат є від Comex. Дуже схожий на Comex. Можливо, хто пам'ятає моє відео, я робила колись, купувала деякі речі в Comex. Здається, це було на мейкапі, там були суперакції, п'ятдесят відсотків знижки на покупку. І я тоді купила дуже багато парфумчиків від Comex в ручки там по сім мілілітрів. І там був аромат Котон, який називався. І от по першому відчуттю, ось цей Remember, Remember, пам'ятаєш? А, дуже схожий. Але в цьому більше гірчинки. Я не пам'ятаю взагалі, що там повинно бути. Я по нотам, я дивилася по нотам, мені здалося, що це повинно бути щось свіженьке. Там десь ще яблучко повинно, здається, було бути. Але яблучко я не відчуваю, це пудра. Це дуже такий солодкий, жіночний аромат. Тут або магнолія, або щось таке є, таке якесь травяниста гірчиночка така солодка. Аромат дуже приємний, дійсно жіночний, гарний. Якщо він ще буде стійкий, а кажуть, що ось ці аромати дуже стійкі, то це дуже гарно. І так, і тепер входжу точно в no buy. Досить, досить вже купувати, бо просто нікуди складати парфуми. Ні, приємний аромат, дуже така солоденька, приємна пудрочка, ну дійсно, ну, дуже схожа на котон від Comex. Єдине, там більше солоду, там немає ось цієї квіткової гірчинки, як в цьому ароматі. Але він приємний, приємний. Буду розношувати. тридцять п'ять мілілітрів, прям щось я от почала не любити свої стомілілітрові флакони. <laughs> Або їх треба відливати щось менше і носити з собою. Тому що ось така малюточка, її можна і поновити, і з собою носиш, і для підняття настрою. Ну, клас. Я задоволена своїми покупочками. Нехай ти тут... А, ні, давай, давай, до тьоті. Іди до тьоті, до дівчинки, красуні. А якби такий колір і вийшов. А то завжди хочеш, щоб колір був як на, на картинці фарби, а виходить те, що виходить. У мене завжди, у мене колись було після фарбування таким кольором, ще й зеленим відливало. Я сподіваюся, що тут такого не буде. <laughs> Тож, оце всі мої покупочки. Я не знаю, коли буде наступне відео з покупками. Я дуже, я планую з, надалі знімати трішки про парфуми. Хочу свою піддобірку зробити на весну, ой, на весну, на літо.
Те, що хочеться носити на спеку, те, що хочеться носити зараз, тому що я розношую ті аромати, які в мене лежали, я їх відкладувала. А тепер прийшов їх час. Прийшла якраз та пора, що хочеться все це носити і в великій кількості. <laughs> Якби ще було куди виходити, було б прекрасно. Тож буде багато парфумерних відео, я сподіваюся. Та й взагалі буде багато всього цікавого. Залишайтеся зі мною. І ще хотіла запитати, можливо, комусь цікаво, я сьогодні була в Єві і подивилася, що корнер з Лореалем, він оновився. Не знаю, як в ваших Євах, але в нашій там обновилися повністю всі тестери, всі продукції. З'явилося дуже багато новинок, яких я бачила у деяких блогерів, як у Діани Суворової, у неї були цей новий тональний крем, вона показувала. Можливо, буде цікаво розповісти про ці продукти. Я б походила по магазину, попробувала б усе, поробила свотчі, подивилася б на колір, як воно носиться. Тому що цей тональний крем я спробувала на руці. Він дуже-дуже тоненький, він дуже, як би так сказати, от на руці є якісь пори. От все рівно якісь пори є. Я коли його нанесла і пальчиком розташувала, воно як зафотошопило всі пори на руці, в мене ідеальна рука, навіть ось ці волосиночки, ось ці пушочок, його не видно було. І ідеально підстроїлася під колір шкіри. І далі я не могла навіть цією міцелярною водою, та що стоїть в магазині, я навіть змити не могла його. Тобто він отак зафіксувався і все, і нікуди не дівався. Можливо, інше там треба попробувати, можливо, це вам буде цікаво, то пишіть в коментарях. І взагалі пишіть, чим ви з цього всього користувалися. Можливо, ви мені щось, щось порекомендуєте з фарб. От порекомендуйте, що зафарбовує сивину, тому що в мене лише на візках вона, і вона е, дуже швидко змивається. От, можливо, ви щось можете порекомендувати, щоб мені допомогло. Тож, всім дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. <laughs> Буду вам дуже-дуже вдячна. Так що всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. І всім па-па!